У мене ще на дві порції лишилося піску. Треба буде сьогодні, напевно, під'їхати, а може завтра піску привезти. Я вже колись розказував, розкажу ще раз про оце, оцей мотоблок. Одного разу я поїхав о, на ту гору, аж на ту гору, ну де я весь час їздив. І телефона не взяв. І їхав, їхав, і ось ця фігня, пластина ця від тої шестигранки відпала, і колесо відпало. Ну, у мене вдома було друге, а телефона ж то нема. Ось ця, я зараз тако аж ляжу покажу. Ось ця штуковина. О, то. Так що, хто буде купувати їх, зразу проваруйте. Якщо не вмієте самі, то біжіть до любого зварувальника, нехай проварить, обварить відти і відти. Бо щоб не було така біда, як у мене. Та й що я мусив іти додому пішком. Взяти у мене вдома була така, щоб доїхати. Потім приїхав додому, всі, в мене їх скільки, три пари є різних розмірів. Приїхав додому, всі обварив. І тепер, і тепер якби проблем немає. А що це у мене таке? Колесо лопнуло чи що? Диск лопнув чи що? Чи це мені кажеться? Та й щоб ніхто вже не... Хорошо, хоч не на швидкості їхав. Першу передачу під гору їхав, їхав. І воно відпало. Ось тут так обварив його і вже не відпаде. Та хрен їх знає, як вони там варять ті каліки. А їм що? Їм якість до лампочки, їм порції, порції. Так, ну що ж. Це буде пізніше, поки у мене ще є що робити. Так, провів тільки що ревізію, походив. Там ніде їх нема, і нанизу нема. В одному місці було. Тут знайшов в одному місці, отут п'ятачок цей. Ну і, звісно, я їх підкормив, що у мене ж лишилося ще. Де бачив, там їм додав. От так. Завтра їдемо через гору туди. Ні, ми поїдемо по кругу, бо я цією машиною поїду, а там пилюка. На село там, каже мама, що червоно вже.
Поїдемо там покропимо. Ну, це буде діло завтра. А тут поки все. Ну що у нас тут? Зарядили до повної зарядки. Я з собою його брати завтра не буду. Там один балон чи може два. І все. Так що мені зарядки хватить. Ну, якось так. Ой, якось так, да? Загружаємося. Отак. Ага. Кинути ще ці тапки. Все. Усьо. До завтрашньої поїздки готові. Халепа. Халепа. Десь знайшов щось. Десь щось знайшов. М-м-м. Непорядок. Непорядок.
Чого ти плачеш?
Сюди не йти, іди грайся.
Ні, чого ти плачеш?
Все, я знайду, де тут є прокол, потім покажу.
Я коли буде готовий, подзвониш мені, добре? Коли буде готовий, подзвониш мені. Добре, зараз буду.
О, ось тут. Ось тут видно, не? Не видно. Що я показую? Де я? А, ось. Ось є. Ну це не прокол. Це не прокол. Це, це не прокол, ось воно пускає. Це Made in China. China, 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 як там воно правильно читається.
А може й прокол. Може бути і прокол. Так. От, от намалював. Охо-хо. Я думаю, що нема нічого. Воно збоку. Не позначив ні хрена де. А є. Є. О. О. Ось. Найшов. Тьома десь по локації їздив. Ось. О, О, Тьома. По локації їздив. І пробив собі колесо. Ну що ж, зараз ми будемо його рятувати.
Мгм. Так, як тебе тут відірвати, га? Де воно? Ну, якось так, да? Все. <clears throat> Провіраємо і збираємо. Все, провірив, перевірив, все держить. Можна збирати. Вже не знаю, куди подів ковпачок. О, бачу, бачу, бачу. Так, я ж тут вже закручував, да? Куди я його подів? Сказитись треба, он воно. Ось що є.
Як колесо розбирати, то вже його розібрав.
Я вже склею.
Заклеїв?
Будяк йому.
Ну, так, так, понятно.
Так, а де я подів уже той золотник і ковпачок? Є? Є. Так, скільки йому качати? Нормально.
Порядок. А тут ще був. Ага. Ось він. Все. Це відремонтували. Нехай катається. Що в нас ще треба? А ще треба, ну це пізніше десь під вечір завести це, як казав Сидір Артемович Ковпак, сміття. Вивезти це сміття. І, і по, на зворотньому шляху привезти, кинути піску. Ну там я вже не буду знімати, нема куди цей телефон брати. Карманів нема. Якось так. Поки, напевно, все, йду, я змонтую ролик, а потім повезу то сміття. Ну, якось так. Може, ще розведу одну цю і зроблю вечором. Побачу. Так, все. Їдемо, туди веземо. Туди веземо одно, а звідти, а звідти пісок. Заведеш? А чого ти не завівся? Все. Їдемо, знімати не будемо, бо нема як, нема як керувати. Рук не хватає. Звір. Звір. А, два красавця. Два красені, да, Вась?
Але виручає, курва,
О, виручає, ще й добре виручає.
по піску до
Виручає, ще й добре виручає. Я їхав на Стратівку, я аж на Любомирку почти, туди з краю. Дома залив повний бак. Думаю, скільки ж візьме, взяв з собою ще двойку солярки, хрен його знає, хватить, не хватить. Поїхав туди, туди ж з краю в Любомирку, мені треба було, вернувся назад, ще тут то трошки по полях поїздив, там, бо я з цим. Е, скільки це чекай? Літра, по-моєму, да, літра і трошки, кажеться. Це спалив туди і назад. Вони мало беруть. Так, розгружаємо та їдемо за пісочком. Так, що мені тут робити, га? А робити мені ось що. Хтось вже там брав. Треба це ось забрати. Відкотити, і там ще воно піску повно є. А потім, якщо буде мало, скопати ось цю, цей горбок. Да? Да. Так, так, так. Зараз займаємося цим ділом. Як я буду виїжджати зараз. Штатива не взяв, не буду знімати. Все, хватить, не буду більше брати. Звісно, ще половину можна було б кинути, але не хочу я вже буксувати. Да, попробуємо так виїхати. Він і так буде буксувати, напевно, може ні. Не взяв я штатива, не буду знімати. Тут уже так хреново брати. Ну, піду подивлюсь там. Піду гляну туди. Там, напевно, не лучше. Мабуть, там не лучше. Там я тоді був, воно чорті зна де, аж під горбком. Да, тут ще хуже. Ну нічого, будемо там. Будемо там розкопувати, та й тут ще хуже. А тут. А тут теж. Будемо там копати, та й будемо брати. Все. Пробуємо.
Може візьме. А може не візьме. Виїдемо, скажу. Якщо виїдемо. Ну, завалюється, гуркає. Валилося. Ну, нічого, я на другий раз його ось це викину. Ось це ось заберу. Не то, оце. І тут воно, правда, то нависло воно. Ну, якось буде. То буде на другий раз. А зараз пробуємо брати ту барикаду. Піску набрати в цю. Та куди я той мішок причіплю сюди? М-да. Ладно, попробую, може так витягну. Трохи побуксував, ну нічого, я ще кілька разів я цю траву всю змелю, то й буде хорошо. Трошки побуксував. Але виїхав. Він добуває до землі і потім починає їхати. Трава, або взяти лопату, траву щесати. О, тут колесо слабе. О, а це що таке? Щось колесо слабе у мене. Треба підкачати. Ладно, їдемо. Все. Привіз. Розгружаємо і йдемо на заслужений відпочинок. Сонечко вже заходить, пташки затихають, лиш машини ганяють туди-сюди, як на срачку. Голуби вже там воркують, спати збираються. І ми йдемо на, на заслужений відпочинок. Всі бувайте здорові і до побачення.